Марго, вітаю. Це Юрій Володимирович, гросмейстер, тренер е, з гуртку «Наживо», де ти була на, поки на одному занятті. Е, мені дуже сподобалося, як ти працювала на занятті. Дуже сподобалося, як ти грала. І я думаю, є сенс твої здібності розвивати далі. Я писав твоєму татові і казав твоєму татові, що потрібно вдома вирішувати побільше пазлів. Для того, щоб краще бачити дошку, для того, щоб посилюватися. Це елементарно те, що ти можеш робити самостійно. Чим більше ти пазлів вирішиш, тим ти зможеш якнайкраще розвити свій талант. Тато, якщо ви мене чуєте, будь ласочка, контролюйте це. І мама теж контролюйте, щоб ваша донька могла розвиватися. Так, я ще раз показую, як вирішувати ці пазли. Я вам відправив відео коротеньке, без слів, як заходити і вирішувати. А тепер вже конкретно так розповім. Заходимо в Lichess, заходимо в свій нік. Далі беремо розділ пазли. Можете тут виставити собі зручну мову, там українську, наприклад. У мене англійська стоїть. А, відкриваємо теми. І яку я хочу, щоб ти вправу виконала, Марго? Скільки ти задач поспіль зможеш виконати на мат у один хід без жодної помилки? Тому що ти дуже гарно грала на заняттях. Але е, першу партію ти виграла, але у другій поставила пат, маючи величезну перевагу, так? Поставила пат через те, що поспішала. А шахи, вони е, корисні ж не, не лише заради успіхів у спорті. Вони повинні допомагати нам е, вірно мислити у житті, вірно приймати рішення. Тому, не поспішаючи, вирішуй ці завдання, і давай проведемо такий з тобою експеримент. Скільки ти зможеш ось рекордно поспіль задачок вирішити без жодної помилки. Це дуже цікаво. Ну, ось ми зайшли на тему мат в один хід, так? Тут я раджу прибрати ось це з обрахунком рейтинга, прибрати, воно не потрібно, Lichess дуже непедагогічний. Тут переходити до наступної задачки відразу чи ні, краще теж прибрати. Навіщо? Ось, наприклад, ти вирішила задачку. Тут мат ставиться конем, але важливо, яким конем. Кінь жі п'ять контролює поле аш сім, а інший кінь стрибає на еф сім, і чорному королю мат. Це якийсь такий родич спертого мату, тому що тура і пішак чорних заважають е, королю втекти. Вам на занятті майстер Фіда Анастасія ставила цікаву задачку, яку ти, до речі, першою вирішила, коли пішака потрібно було перевернути, перетворити на ферзя і поставити мат. І теж тура і пішаки заважали чорному королю. І тура, кінь і пішаки. Так. Вирішила ти задачку. Що далі? Відразу, чомусь цю не потрібно тут натискати, переходити до наступної задачки. Відразу е, е, летіти далі вирішити? Ні. Подивись, як це сталося, чому це сталося. Е, проаналізуй, а якби не було пішака, що було б, а якби не було б тури, що було. Для того, щоб краще зрозуміти ці мотиви, зрозуміти, чому сталося саме так. Потім ставимо позначку, що задачка сподобалась, ми її відпрацювали і йдемо далі. У цій ситуації ми бачимо тут мат лінійний. Дуже важливо, що лінія Б відкрита. Одна тура виступає у ролі охоронника, не дає королю втекти на сьому горизонталь, а інша атакує його по восьмій. Так, чорні тури дуже небезпечно залізли до білого короля, вони а, залізли на обжерливий ряд. Це дуже-дуже потужно, коли дві тури так залізають. Але чорні не подбали про безпеку свого короля. І у цій позиції, ну, звичайно, коня бити аж ніяк не можна було. Потрібно було бігти королем вперед, ховатися від шахів білих і, можливо, б чорні після ходу королів шість взагалі партію б не програли. Давайте подивимось. Бачите, чорні тут рятувалися. Я ж кажу, що дві тури на обжерлому ряді дуже-дуже це сильно. Ось так вирішуєш, щось тобі не зрозуміло після вирішеної задачки, вірно чи невірно. Можеш вімкнути прогу, щось подивитися, можеш подивитися, який був розігран дебют, подумати, а як розігруєш ти, можливо, щось цікаве ти побачиш. Будь ласка, Марго, займайся вдома, розвивай свій талант. І, звичайно, ми тебе чекаємо на наступному занятті. І тебе, і тата, який грав партію і, можливо, вперше в житті зіграв з годинником проти мами Іллі, так? І відповідав навіть на питання, там в мене є відео, яке називається «Відмінно, Олександр». Будь ласка, ми вас чекаємо на наступному занятті у неділю, як завжди, щоб набиратися нових знань, позитиву, ставати сильнішими, розвиватися. Шахи, звичайно, корисні не лише заради сам, сам, самої гри. Вони корисні для розвитку, для гармонійного розвитку людини. Бо шахи – це не просто спорт. Шахи – це і наука, і мистецтво, і спорт. Ось така унікальна, наймудріша гра у світі.
Ти, в тебе мислення дуже-дуже сильне. І якщо ти там повирішуєш задачки мат в один хід і захочеш більшого, це буде дуже-дуже круто. Тоді повертайся до тем, спробуй себе у вирішенні задачок на мат у два ходи. Можливо, обери якусь тему, яка тобі сподобається, за назвою навіть. Там атака пунктів еф два і еф сім, дуже важлива тема, як для новачків, і так далі. Обери теми, не бійся, що будуть помилки у задачках. Вирішуй побільше. Дивись, що в тебе виходить, що не виходить. Не виходить, відпрацьовуй це ще краще. І я думаю, що якщо ти так почнеш працювати, і не лише у групі зі мною і з майстром Анастасією, а й будеш працювати самостійно, то я думаю, восени можна буде спробувати свої сили у якомусь турнірчику, хоча б у шкільному, і показати, чому ти навчилася. Мені б дуже хотілося, щоб ти попрацювала, підтягнула свої знання і показала результат. Ну, давай ось мат два ходи, спробуємо вирішити. Ну, як спробуємо? Ти зараз можеш поставити на паузу, а і поки я буду розповідати, подумати, як би ти тут вирішила, а потім порівняєш, так це чи ні. Ну, хто може атакувати білого короля? Ферзь і слон, дві фігури. Слоном навіть шахів немає. Ферзем лише один шах. Дивимось на всю дошку, даємо шах ферзем. Білі, якщо так закриваються ферзем, ми його забираємо, ставимо мат. А якщо білі б закрилися ферзем на жэ один, то в нас є слоник, який наносить вирішальний удар. Пробуй вирішувати задачки і на два ходи, можливо, навіть на три. Пробуй, я впевнений, що в тебе все вийде. Головне, Марго, щоб ти працювала. Якщо ти будеш працювати, буде результат. Це стосується не лише шахів, але зараз ми говоримо конкретно про шахи. Ти а, талановита дівчинка, і треба свій талант розвивати, щоб всі інші бачили, що ти вмієш краще. Мені цього дуже хочеться. І сподіваюся, що тобі теж цього дуже хочеться. І тренуйся. І до зустрічі у неділю. Дякую за увагу. Друзі, ті, хто бачили це на Ютубі, з вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Займайтеся шахами вірно.